Бажаю здоров'я! І ви вже на тридцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали стрибаючу шейпову анімацію. На цьому уроці ми будемо розбирати, як створювати текстову стрибаючу анімацію. Тож, поїхали! На цьому уроці ми будемо розбирати та створювати ось таку текстову анімацію. Матеріали до уроку ви зможете завантажити за посиланням в описі під цим відео. Тож відкриваємо After Effects та почнемо, як завжди, зі створення композиції. Час в нас буде шість секунд. Натискаємо ОК. Далі додамо Solid Layer. Зробимо фон для нашої композиції. Колір в нас буде один B два чотири три один. Змінимо назву на B G. Натискаємо ОК. Тепер беремо інструмент Horizontal Type Tool і пишемо Motion. Шрифт у нас буде Legio Gothic, який ви зможете знайти в папці матеріалів, насиченість Italic, розмір двісті двадцять п'ять, колір білий. Далі розгортаємо параметр Position клавішою P та додатково через комбінацію Shift-A розгортаємо параметр Anchor Point. Тепер для цього параметру ми змінюємо значення триста сімдесят два мінус п'ятдесят п'ять. Для Position ми робимо тисяча сімдесят на шістсот сімдесят три. І бачимо, що Anchor Point в нас праворуч. Далі створюємо ключ за параметром Position. Трохи збільшимо шкалу часу, переходимо до четвертого фрейму і змінюємо значення Y до п'ятсот сорок. Також розгортаємо Shift-T, параметр Opacity, повертаємось на початок шкали таймлайну, створимо ключ зі значенням нуль, переходимо на дев'ятий фрейм і робимо значення сто відсотків.
Добре. Поки в нас лінійна нудна анімація, і щоб зробити її більш цікавою, ми додамо Bounce Expression, який також знайдете в матеріалах до цього відео. Відкриваємо вікно через затиснуту клавішу Alt і клікаємо по годиннику напроти параметру Position. Далі виділяємо наш Expression, натискаємо контрол C і у вікні Expression ми робимо контрол V. Якщо ми програємо, то побачимо ось такий результат. Вже значно цікавіша поява. Тепер ми переходимо до першої секунди, сімнадцять фреймів, та робимо ключ зі значенням п'ятсот сорок. Далі переходимо до першої секунди двадцять два фрейми і робимо ключ зі значенням триста сімдесят три для того ж Y. Знову програємо, бачимо ось таку анімацію. Те, що для нас і треба. Далі виділяємо цей текстовий леєр, натискаємо контрол D, щоб створити дублікат. Та подвійним кліком ми робимо текст Design. Колір ми змінимо на жовтий або якийсь такий теплий. Тепер клавішою U ми розгортаємо анімовані параметри. Все, що не потрібно, ми згортаємо. Залишаємо тільки Opacity, Position та Anchor Point. Тепер для параметру Position ми змінюємо значення для Y. Ми робимо п'ятсот сорок. Для X ми робимо тисяча дев'ятсот двадцять. Далі переходимо до наступного ключа. Для цього ми можемо натиснути клавішу К і змінюємо значення для X тисяча п'ятсот сімдесят. Тепер переходимо до цього ключа. Також робимо тисяча п'ятдесят, п'ятсот сімдесят. І на, на наступному ключі ми також змінюємо тисяча п'ятсот сімдесят.
Програємо і бачимо результат. Добре. Але початок нашої анімації ми зробимо трошки інакшим. Тому ми переходимо на чотири фрейми вперед та посунемо наш текстовий леєр Design саме на цей фрейм. Добре. Щоб було враження такої хаотичної собі анімації. Тому ми переходимо далі, бо з цим ми розібрались і зафіксували. Нам потрібно створити шейп. Тому правим кліком на порожньому місці ми створюємо новий шейповий леєр. Розгортаємо його. Через Add ми робимо Rectangle, додаємо. І робимо групу натиском комбінації клавіш контрол G. Далі розгортаємо та змінимо Size, попередньо знімаючи ланцюжок пропорційності. Розмір в нас буде тисяча п'ятдесят на сто десять. Ще ми додамо Stroke, згортаємо його. Розмір ми робимо сім пікселів. Також ми додаємо Fill, теж, щоб в нас був він під строуком. Ось так. Гортаємо Fill, колір ми беремо нашого фону. Добре, центрувати Anchor Point нам не потрібно, бо створювали через правий клік, а не робили це самостійно. Тепер нам потрібно зробити дублікат нашої групи та робимо контрол D. Одразу перемістимо під першу групу, розгортаємо та змінюємо Rectangle Path Size, робимо тисяча п'ятдесят на сто. Далі розгортаємо Transform групи два, і нам потрібні параметри Skew та Skew Axis або викривлення. Давайте змінимо значення. Для самого викривлення ми робимо двадцять, для Skew Axis ми робимо дев'яносто градусів.
Далі ми змінюємо положення для цього елементу. Для цього беремо параметр Position і рухаємо наш shape ліворуч. Десь до мінус чотириста п'ятдесят для X і опускаємо ось так трохи нижче до тридцяти п'яти. Розгортаємо Fill та робимо білий колір. Добре. Згортаємо нашу групу два. Ще один робимо дублікат контрол D. Опускаємо нижче групи два. Розгортаємо трансформ групи три та робимо для параметру Skew мінус двадцять. Rectangle Path розгортаємо та міняємо Size до ста. Fill ми видаляємо. І тепер змінимо Position трохи праворуч до мінус чотириста двадцяти п'яти і опускаємо донизу десь приблизно до вісімдесяти п'яти. Так, щоб в нас вийшов ось такий цікавий варіант. Далі ми зробимо анімацію. Для цього переходимо на п'ятий фрейм, згортаємо наш Contents, виділяємо наш Shape, відкриваємо параметр Scale клавішою S, створюємо ключ зі значеннями за замовчуванням сто відсотків, переходимо на початок, робимо нуль відсотків, відкриваємо вікно Expression, Alt, натискаючи годинник, беремо Expression, натискаючи два рази клавішою U, контрол C, контрол V. Посунемо початок нашої анімації для шейпу десь до третьої секунди.
Можемо програти та подивитися результат. Як на мене, виглядає вже цікаво. Далі ми створюємо текст правим кліком New Text і пишемо Bounce Animation. Шрифт ми змінимо на Zeinhof. Розмір у нас буде вісімдесят. Колір ми робимо білий. Далі ми центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо Ctrl-Home. Бачимо, що в нас все рівно встало, як нам потрібно. Тепер ми додамо до цього тексту аніматор, трекінг, Range Selector ми видаляємо, а Tracking Amount ми змінюємо до восьми. Навіть можемо трошки ще розтягнути, щоб все було пропорційно. Далі для нашого тексту ми переходимо на п'ятий фрейм. Також відкриваємо параметр Scale клавішу S на клавіатурі. Робимо ключ, повертаємось. Далі робимо нуль. Затиснутим Alt відкриваємо наше вікно експрешенів. Подвійною клавішем натиском на клавішу U ми розгортаємо нашу анімацію для попередніх текстів. Беремо з нашого вікна експрешену, копіюємо вираз контрол C і розміщуємо його для нашого Bounce Animation. Добре. Переходимо до третьої секунди трьох фреймів та посунемо наш текст Bounce Animation, щоб здвинути початок нашої анімації. Можемо програти і отримати також не менш цікавий варіант. Далі ми беремо інструмент Ellipse, знімаючи попереднє виділення з наших леєрсів. Довгим натиском лівої клавіші миші беремо Ellipse Tool Робимо десь такий розмір. Розгортаємо наш Ellipse Tool, далі Ellipse Path, знімаємо ланцюжок пропорційності і робимо розмір триста вісімдесят п'ять на двісті шістдесят. Тепер видаляємо Stroke та колір ми робимо десь фіолетовий або темно-рожевий, це вже на ваш смак. Далі центруємо Anchor Point Control-Alt-Home, розгортаємо Position клавішою P, змінюємо значення, посунемо трохи ліворуч і опустимо донизу. Десь вісімсот п'ятнадцять буде достатньо. По X ми зробимо тисячу двісті дев'яносто п'ять. Ще ми до цього шейпу додамо ефект Drop Shadow, попередньо відкривши плагін F X Console Control Space. Шукаємо Drop Shadow. Далі змінюємо значення. Opacity в нас буде сто. Direction ми робимо п'ятдесят п'ять. Дистанцію ми робимо десять. І колір в нас буде білий. Бачимо ось такий результат подвійного еліпсу. Далі переходимо до шостого фрейму. Відкриваємо параметр Scale клавішу S, створюємо ключ. На початку шкали таймлайну ми також робимо ключ зі значенням нуль. Розгортаємо вікно експрешенів. Думаю, вже з попередніх наших дій зрозуміло, що нам треба робити, тому ми повторюємо. Розгортаємо вираз і розміщуємо його для нашого Ellipse Shape. Тепер переходимо до третьої секунди тринадцяти фрейми. Посунемо початок появи нашого шейпу.
Тепер програємо. Бачимо, все у нас чітко і рівно. Тому ми повертаємось на два фрейми позаду. Це третя секунда одинадцять фреймів. І дублюємо наш шейп. Одразу початок посунемо сюди. Розгортаємо Contents, Ellipse, Ellipse Path. Size ми змінюємо на сто, Y вісімдесят п'ять. Потім розгортаємо Position клавішою P. Посунемо ліворуч. Давайте залишимо вісімсот шістдесят п'ять. Трошки піднімемо до сімсот вісімдесяти п'яти. Ще ми робимо дублікат цього шейпового леєру, повертаючи ще на два фрейми позаду, посунемо початок нашого шейпового леєру, розгортаємо Contents, Ellipse один, Ellipse Path один, Size ми змінимо до шістдесяти і п'ятдесяти. Далі розгортаємо Position клавішою P і також змінимо ліворуч. Давайте шістсот сімдесят і нехай буде сімсот тридцять. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Наостанок ми робимо наступне. Ми беремо текст Bounce Animation, робимо дублікат контрол D. Далі ми змінюємо його на подвійним кліком на цей текстовий леєр і змінюємо на текст Cool. Можемо його зробити трохи більше, десь сто десять, і переносимо його до нашого еліпсу. Навіть давайте зробимо сто двадцять.
Ще раз натискаємо Ctrl-Alt-Home для центрування Anchor Point. Трошки опустимо. І початок його програвання ми зробимо на третій секунді п'ятнадцяти фреймах. Наостанок ми додаємо музичну доріжку і можемо подивитися повний результат. Так, текст все ж таки треба зробити трохи менше і трохи його посунути. Все. Тож, на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був корисний. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові уроки. І до зустрічі!